сімнадцятого жовтня була запланована тридцять восьма чергова сесія, однак у зв'язку з тим, що багато депутатів були відсутні, рішенням міського голови вона була перенесена на одинадцяте листопада.
У нас в залі присутні п'ятнадцять депутатів. Велика частина депутатів знаходиться на лікарняному, тому я хочу зачитати розпорядження міського голови про перенесення тридцять восьмої сесії Білгород-Дністровської міської ради восьмого скликання на одинадцяте одинадцяте двадцять четвертого року.
На засіданні був присутній колектив районної лікарні, які прийшли виступити перед депутатами міської ради.
Ми сьогодні, ну, прийшли наші медичні представники до вас і розказати нашу біду, що нас ліквідують.
Весною цього року депутатами було прийнято рішення про ліквідацію ка ен пе Білгород-Дністровська центральна районна лікарня. Декілька днів тому колективу об'явили про це офіційно, логічно, що стало питання стосовно подальшого працевлаштування персоналу.
У нас сегодня на сегодняшний день лежит двадцать двое больных. Мы каждый день оперируем, у нас есть работа, есть пациенты. И я бы хотел просить вас, депутатский корпус, чтобы все-таки районная больница и хирургия, я думаю, что в наше время они должны остаться и работать, и помогать жителям города и района.
Для роз'яснення питання з боку міської влади був запрошений діючий генеральний директор міської лікарні та депутат міської ради Віталій Жнякін.
В місто приїжджали неодноразово представники і Національної служби здоров'я, і замміністра охорони здоров'я була. Були представники облдержадміністрації, були представники Департаменту охорони здоров'я Одеської області, де були поставлені, розставлені пріоритети, задачі, і нам треба було виконувати це рішення. Є розпорядження губернатора про те, Олега Кіпера, про те, що треба провести сесію і розпочати процес ліквідації.
Найболючим стало питання подальшого працевлаштування людей в січні наступного року. Міська лікарня зі свого боку зобов'язалась влаштувати лікарів та пільгову категорію середнього та молодшого персоналу.
Те, що можу сказати як керівник міської лікарні, про те, що наразі, ви знаєте, в Україні і у нас в регіоні є дефіцит кадрів. Нам потрібні міські лікарні, це можна подивитися на будь-якому веб-порталі, там, де ви знаєте, зараз вакансії професії викладені, що нам потрібні і лікарі приймального відділення, нам потрібні і хірурги. Нам дійсно треба розвивати і хірургію в тому числі. І ми говоримо про те, що на базі районної лікарні, там, де є хірургічне відділення, там буде працювати ті лікарі, які працюють і виконувати ті операції по пакету хірургії одного дня.
Секретар міської ради Олександр Скалозуб викликав начальника управління охорони здоров'я Андрія Соломієнко прояснити ситуацію та пояснити, чому вона склалась.
Дійсно, ситуація сьогодні стосовно реформування системи охорони здоров'я в нашому місті склалася гостро, склалася, на жаль, у військовий час. І дійсно, що люди, які можуть залишитися без роботи на вулиці у військовий час і зимовий період, це дійсно велика проблема сьогодні. Я вважаю, що це питання потребує більш ретельного вивчення стосовно, я бачу це як об'єднання шляхом реорганізації, так як ми говорили на початку року. Тоді, коли дійсно працює одна машина, медична галузь з другого рівня надання медичної допомоги, де всі працівники працевлаштовані і всі працюють, як працювали, без звільнення.
За словами Андрія Соломієнка, це питання потребує обговорення з боку колективів, з боку обох лікарень та депутатських комісій, щоб знайти компроміс, вигідний для усіх, на що отримав зауваження.
Березня місяця, коли було прийнято рішення сесії про ліквідацію, ви хоч на одну комісію прийшли, розповіли, що ви робите для того, щоб якось вирішити це питання, яке ви тільки сьогодні на понеділок надали завдання лікарям розв'язати.
В березні,
Які ваші дії були? Ви знали, що рішення вступило в силу, його треба виконувати. Так було?
так, звичайно.
Хоч одна комісія, е, що там у нас, апрель, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, пів року. Хоч на одній комісії, хоч на один раз ви прийшли і сказали це питання. Тобто воно хай буде, рішення ми виконувати не буде, отак хай йде. І тільки після того, як ви почули про те, що буде таке рішення виконуватися, ви сьогодні кажете нам з трибуни про те, що е, я розіслав.
Зрозуміло, що питання дійсно непросте, воно потребує детального вивчення в прискореному порядку. Олександр Скалозуб, вислухавши обидві сторони, підсумував.
Я вам гарантую, що ми будемо розбиратися з цим питанням і щодо розширення койок, і щодо працевлаштування лікарів та медичного персоналу. Тому що не повинно місто оказатися в такій ситуації, коли, допустимо, не буде вистачати або лікарів, або койок.
Сподіваємося, що спільними діями знайдеться компроміс, який не суперечитиме медичній реформі та не залишить людей безробітними.